Доброго дня! Запрошую на заняття з розвитку мовлення.
Дітки, нам прийшла посилка. А прийшла вона від других діток Оленки й Тарасика з іншого садочка. Вони нам прислали в дарунок різне взуття і хочуть перевірити, чи знаємо ми, як називається воно, і для чого потрібне, і коли його взувають. Тож давайте розглянемо. Черевики, сандалі, домашні капці, гумові чоботи, зимові чоботи. Як можна назвати все одним словом? Одним словом можна назвати це все взуття. Настала зима, випав сніг, зібралась Оленка на прогулянку. Що їй взувати, щоб не замерзнути? Так, зимові чоботи. Повернулася з прогулянки, зняла зимові чоботи. Що їй взути? Домашні капці. Прийшла весна, потекли струмочки, багато води на вулиці. Що потрібно взувати Оленці? Гумові чоботи. На дворі тепло, сухо. Що Оленка взула? Черевички. А що потрібно взути Тарасику? Теж черевички. Настало літо. Оленка й Тарасик взувають влітку сандалі. Це черевики. Вони нові, шкіряні. Черевики гарні, їх носять дівчатка й хлопчики. Це зимові чоботи. Вони нові, шкіряні, вони теплі, їх взувають взимку хлопчики й дівчатка. Це гумові чоботи. Вони з гуми, нові. Гумові чоботи взувають, коли йде дощ і багато води. Діти, а ще треба доглядати за своїм взуттям, чистити його від бруду та сушити спеціальними сушарками для взуття. Тож сьогодні ми з вами на занятті вели розмову про різне взуття. Дякую вам, до побачення!